Всім привіт, 16 лютого, неділя. Знімаю другу частину, вийшов зняти. У нас зима вперше. Під кінець, <laughs> вперше, що сніг лежить день, бачите, біло все. То я вийшов, думаю, зніму вам про капельний полив. Усе йде по плану, так як я й планував. Буду знімати я, ну, придержуючись плану, що озвучив. Значить, думаю, капельний полив, бачите, тут ніхто ніде не ходив, ніяких слідів, нічого немає. Мій ось вперше, ось моє. <laughs> Коротше, йду показую так, як є вам, щоб ви не думали, що я щось видумую, чи щось від вас скриваю. Значить, починаю я свій капельний полив з оцеї ось бочки. Бачите, 12 кубов бочка ось у мене стоїть. На такому п'єдесталі вона стоїть. П'єдестал тут десь метр 30 поввишки. От, на ньому бочка 12 кубов. Ззаді бочки забір води. Аж вчора, чи, ну, перед цим відео було, я вам показував свій водогін, откуда починається, який насос давить. Да? Ото аж отам десь у балки мій насос за 150 метрів. Ось він приходить сюди, через верх вода попадає в цю бочку, ззаді бочки виходить. Ось, бачите, заглушено. Ну, тобто тут воно знято. А оце ось фільтр стоїть. Ну, я на зиму знімаю, воду зливаю, тут немає води, бачите, воно крутиться. Коротше, зливаю воду, бочка пуста, немає. Ну, ось отак воно. Ця знімається. Ну, зрозуміли, да? <laughs> Під'єднуємо. І воно у мене тут чуть-чуть прокопане. На цьому участку воно не... Тут задернення, воно тут не культивується, нічого, тут трава задернюється. Тут два ряда, раніше було три. Ну, прийшлося зняти, всі ви знаєте, комбайна коли купували, то не можна було заїхати, мішав ряд. І, коротше, убрали один ряд. Осталося, залишилося два. Приходить воно з тої бочки, опускається воно там коло, бачите, де фільтр, опустилося під землею, воно прокопано, приходить ось в цю точку. От, крантик ось є. Він відкритий, повернули і все, і пішло. Зразу ж тут ось на цей кущ дві капельниці стоїть. Ось оці так виглядають ці капельниці. Капельниці 4 літра брали. По факту оказалося 8. Ну, ми ще вернемося до цього. Ну і тобто на кожен кущ ось Побачили, да? 4 з водовиливом 4 літра за годину. Ну, по факту, пошти майже 9, коротше. Води, бо ми заміряли відром. Ну, тобто на ці два ряда так воно все тут розноситься. Зараз зразу переходжу на свій участок, не хочу вимикатися, бо холодно. До речі, хто строє такі ангари, обратіть внимание, це шкаф-купе. Коротше, реалізовано як шкаф-купе. Всі знаєте шкаф-купе. Ну, ви бачите, да, що тут ворота повишки до 5 метрів, то роздвигається воно так, як шкаф-купе. Три створки воріт там. Ну, там заховали комбайна, трактора там, ну, коротше. Так, переходжу на свій участок. Я вам швидко зараз пройду, покажуся, щоб не затягувати відео і щоб було одним дублем усе. Значить, тут, виходить, реалізовано три ряди. На черзі ось буде четвертий весною, я його сюди вмонтую. Заходить воно також от тої діжки проходить труба 32, йде поверху. Ось захода, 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 вона йде, йде, йде. Тут воно закопано, бо машина проїжджає. І виходить ось все сюди. Зараз я драбинку положу. Ось, бачите? Нічого не знімається на зиму, тільки стакани відкручуються. Стакани із де фільтр стоїть, і все. А все остальне так і стоїть. Крани, труби, все, ці всі фітінги, все воно на вулиці, все воно так зимує і все нормально. Виходить, коротше, воно на малий виноградник сюди через фільтр заходить і пішло. Цей кран перший в мене відповідає за оцей рядок кущів. Наступний кран, ось він відповідає, бачите, пішло в землю і виходить он коло першого стовба, номер 13 стовп, виходить і пішло по тій лінії. Далі йде, переходить так же само під землею, бо всі ці участки, ви бачили, вони обробляються мотоблоком. Фреза заглиблюється на глибину 19 см, то воно закопано десь 40 см трубка під землею, тут, де їздить мотоблок, щоб не перебило, і виходить зразу воно, бачите, з землі вийшло і пішло, другий ряд поливається. Таким чином тут два крани все стоїть. Таким чином поливаються ці два, тоді цей кран відповідає, оцей кран ось крайній відповідає за цей ряд, от вкривається, можна перекривати в будь-який Ну, не треба поливати цей ряд, закривайте, відкривайте. А цей кран, він відповідає, переходить за під землею, виходить ось. І відповідає за ці ось ряди, що коло хати. Оце тут, оце так реалізовано. Що хочу сказати, нічого, я його щось, коли я його робив, так вийшло, що я вперше це, ну, якби робив. От, ну, особо не дуже там розбирався, як воно що. Ну, щось удачно змонтував, що от зараз, якщо ви мене запитаєте, щоб ти переробив, чи не переробив, чи додав щось. Відповім чесно, вийшло наскільки удачно і все воно, ну, так працює, що я б не став би нічого не додавати, не убавляти, отак як воно є, отак воно все, ну, у мене і працює, і працюватиме в подальшому. Тобто не треба мені ніяких тут робити переробок, усе воно нормально якби працює, додавати тут нічого. А, ну, окрім четвертої лінії, бо появилася четвертий ряд, то буде це додається. А так все устроює. Глибина, я ж кажу, я зробив так сантиметрів на 40, щоб не перебило мотоблоком, бо це все повністю, ви бачили, воно це все обробляється якби. І все. На здоровому винограднику зараз покажу, як тут реалізовано. Там чуть-чуть трішки виходить по-іншому, так як на тих, де я вже два вам показав. Тут приходить також труба лежить поверху, вона не закопана, аж от тої 12-кубової діжки приходить вона сюди. Ось о. Тут вона закопана коло калітки, бо мотоблок заїжджає, щоб не пороздавлювало. Далі, ось дивіться, заходить вона, вийшла. Ось оцей узол. Виходить з землі. Тут у мене тройник стоїть, щоб воду можна було, ось кран, бачите, відкритий на зиму. І ось труба, це якщо треба там у відро набрати води, ну, мало ли для чого. Отак от. Далі чуть-чуть піднімається через тройник кран. Опять же, бачите, на зиму я це все відкриваю, вода зливається, откручений фільтр. Фільтр обов'язково відкручуємо, щоб не лопнула колба. От. І пішло у мене, тут у мене реалізовано так, як в мене в краю забор стоїть, то ця труба вже після фільтра іде, ось воно, дивіться, понад забором іде, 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 іде до вулиці, до хода. І пішла вдоль ось. Тут не їздить ні мотоблок, бо, ну, забор ось, ви бачите, да, сітка. І починаються крани, у мене всі стоять із цієї сторони. Ось на кожну лінію у мене свій кран. От.
Ось оцей перший кран, який зразу ж і вертається якби трубою, ну, маленькою 16, діаметр 16 от, міліметрів. І вертається, поливає, тобто цей перший рядок. От, а далі, отут у мене де стежка, де теплиця. Бачите, тут тільки кінцеві ось заглушки стоять. І все, нічого, більш тут ніяких труб немає, не закопано, нічого, бо воно все починається із тої сторони. Тобто я тут спокійно мотоблоком їздю, обробляю, я ніколи нічого не задіну, бо тут нема що задівати, <laughs> бо воно все якби відкрито, нічого тут не перекопано і починається, ну, від забора. Тобто там, де мотоблок не може не заїхати, нічого, бо там, ну, кінцева точка. У мене з кінцевої точки починаються якби заходи сюди. І пішло. Так само на кожний кущ у мене по дві капельниці стоїть. Де є кущі, стоять ці дві капельниці. Капельниці Престо брав. От. З водовиливом 4 літри на годину. Ну, по факту, як я вам сказав, вже заміряно не один раз у мене воно відром, то по факту воно 9. Ну, вони компенсаційні і не залежать від тиску, скільки там у тій бочці води, скільки її там пів бочки, повна бочка, капають вони однаково. Ну, тобто реалізовано це в мене все так. Тут також у мене все, якби, все мене якби устраює, нічого перероблять, додавлять чи що не, або якісь маніпуляції робити із, ну, поливом я не збираюся. Тобто це. І ще коло от самої калітки і сюди до кінця теплиці у мене тут ось є, ось я вам показую, це сніг, я ж кажу, випав. Бачите, кран ось. Теж 32 труба лежить кран. Якщо мені треба срочно, быстро, минуя капельниці, залить, ну, участок там, той чи інший кущ, якщо я там коров'як, допустим, мені там треба унести, я раніше вносив, і быстро води там багато додати, то я ось сюди дюймову шлангу надіваю, у мене є 25-метрова дюймова шланга, і я з цього місця, я в будь-який кінець виноградника, вона, ну, якби, дотягується, тобто по діагоналі, тобто в будь-який ряд я можу, швидко треба залити, я відкрив ось кран, без капельниць, без нічого, тобто в мене вода, забор води цей. Ну, якось так. По Вище я вже не піднімав камеру. <laughs> Бо все ж дивіться, ну, що ми почали, да, від калітки. Ну тут вище ще, бачите, здоровий, це вже пішло все на цей. І ось ось знятий наш лічильник. Ось ось. Лічильник був, стояв води. Це на туманоутворювачі, коротше. Отут є, що вам розказувати, це буде наступне відео, і тут я розкажу, що я буду перероблювати. Не переробив би, бо я його буду перероблювати. От, щоб ви не наступали, бо це ж як експериментально, як я як первопроходець тут робив на скору руку з того, що було, то <laughs> зараз я знаю, які мінуси в тому, що я зробив. От я їх просто устраню. Тут не кардинально буде перероблюватися, ну, переробиться. Ну, зараз по фітінгах покажу вам, які потрібно для капельного зрошування, які вам фітінги потрібні, хто надумає, яка трубка. Зараз я вам покажу, вона в мене тут ось є, лежить у малій теплиці. Зараз ми її відкриємо. І тут у мене кладезь такий, коморка своєобразна. Так, це у мене стоїть капельна лента, да, яку я бачила я осінню, яку я скрутив із цього, із полуниці. Полуниця, малина, де в мене там ожина, це я її скрутив оттуда. І ось вона стоїть кільцем, уся траса разом із цим, разом із капельною лентою. Да? Мені ось ці жовті стяжки порозкручую, несу, розкрутив і все. 15 хвилин і воно все на місці. Так, тепер по самих фітінгах, що потрібно для капельного поливу. Ось у мене кусок із 103 ряду зібраний. Значить, дивіться, я вам показую. Ось надпис якраз хорошо видно тут. Що я використовую, чи використовував, щоб не це, та щоб не писати кожному, бо зараз багато питань мені задають. Дивіться, ось оце така, бачите, надпис. Це так називається. Це наш вітчизняний виробник оцієї капельної. Це сліпа трубка. Бачите, 16 на 1,3, тобто товщина стінки 1,3. Ось. Оце так воно. Побачили, да? Я думаю, що тут видно все. Так, це просто зібрана в мене скручена. І ось самі фітинги лежать. Що потрібно для капельного поливу? Дивіться, потрібен кран. Ось, чи такий, є інші. От, ми отвір у 32-й трубі сверлимо, ось втикаємо його і піджимаємо. Ось. Оце у вас піджали, ось воно вже тут, ну, якби, от, отак от.
О, все, стоїть. Ось кран з виходом. На цю сторону надіваємо капельну трубку. Ось цю. Оцю глуху, да? От. Наділи капельну трубку. В гарячу воду втикаємо, це чайник несемо з собою з гарячою водою. Втикнули в гарячу воду, а потім зразу раз і на кран. Наділи, все. Далі кінцева заглушка, ось отак вона виглядає. Це в кінці траси. Ось, бачите? Заглушка, яка глуше оцю трубу. У даному випадку вона стоїть ось. О. Бачите, це так закінчується труба. Воно колечко, тобто отак. Заглушили. Що ж там треба? Якщо десь повертати уголок. Ось уголок, бачите, такий. І Т-образний ось уголок, якщо там вам де-то треба, ну, під землю, як я переходив, треба закопати, там откудись щось. Можна уголком повернутися, якщо буде в краю, якщо всередині ставимо тройний і переходимо, ну, тобто далі. Потім що ще треба? Кран сказав, кінцевий сказав, уголок, тройник, сама ось капельниця, те, що я вам казав, це капельниця Престо 4 з водовиловом 4 літра по факту, усі 8. От. У мене стоїть їх дві на кущ. І підтримка. Ось, якщо ви на проволоку натягуєте, так як ось зібрана, бачите, і в мене тільки що ж був на участку. Ось воно так виглядає. Ось. Одна сторона оця ось на проволоку, а ця ось на трубку на саму. Це де піддержує трубку. Оце воно в мене отак. Ну і сам дирокол, яку ви можете ось отакий за 5 гривень купити, отвір робите в оцій же ж 16-й трубі. Ось, бачите, отвор. А потім сюди втикаєте цю капельницю. Ну, ось рядом стоїть. Бачите, і все. Ну, можете автоматично. У мене є автомат, але він, ну, на сьогодні він коштує, там, не знаю, 350 гривень чи що. Зараз я його не можу показати, бо він у кума в мене. Я віддав йому, бо в нього теж такі ось, ну, звичайні, да, дироколи. Ну, я автоматом користуюся, це дуже зручно. Мені що оці ставив я ним, що капельниці ставив оці ось. Тобто дуже швидко. Ну, да, він коштує свої гроші. Усе, що хороше, коштує своїх грошей. Ну, оце отак коротко я вам показав. Я думаю, тут нічого заумного немає. Усе ви якби побачили, я вам показав.
Висновки роблю, що ну просто в мене не знаю. Не то, що я тут такий умний, просто вийшло так, от не знаю. Ну, з першого разу нічого мені не треба, не доробляти, не переробляти, усе мене влаштовує. Якби все чітко. Від першої до останньої вони капають, капають однаково все. Ще два слова скажу, якщо вам потрібно напряму без бочки, ну, може, не в кожного є бочка така, да? Ну, у мене, да, повезло, є бочка на сина на участку стоїть 12-кубова, то да, мені проще. Я закачав з насоса туди. Дехто мені там писали, що для чого тобі такий насос, можна було там, ну, взяти менше, і пробували і один, і другий, і третій, і нічого воно на обратному кінці вода навіть не тече, не то, що ще підняти його там. Тут контруклон здоровий, і ще й підняти треба на 3 метри вверху, щоб у бочку зверху забор води. Ну, тобто, перепробували, ви ж не думайте, що я просто з дуру взяв і купив за 5,5 тисяч той насос. Перед ним ще були насоси, тобто не даве воно, просто по прямій не даве. Насос гуде, все, а вода не витікає в обратні, ну, в кінцевій точці. Так що то все провірено. Якщо щось, якісь питання будуть у вас, пишіть у коментах, задавайте їх, я вам відповім з задоволенням. Тобто нічого такого, я ж кажу, заумного нічого немає. У мене вийшло з першого разу, так і у вас воно должно вийти. Нічого там такого немає. Капельниці ці, вони компенсаційні, тобто вони не залежать. Якщо в кого немає такої бочки, вже повторююся, да, і вам треба від насоса скважини, вам обов'язково треба після фільтра поставити фільтр, де я вам показував на здоровому участку. Неважно, на який би ви не лили, вам треба робити, ставити регулятор тиску. От, щоб не позривало, бо коли буде здоровий тиск, вам оці, показую, ось оці ковпачки, ось ну, де з носиком, вам їх позриває з різьби прямо. По літом буде жара, вони розширені, тобто їх зразу вам і позриває. О, тобто подлітають і буде летіти просто напор води. Оце з цього. Так що майте в виду, без регулятора тиска ставити не можна. Берете регулятор тиска, там не такі страшні кошти стоять, поставили, ну, щоб не перевищало там тиск, допустим, там одну атмосферу. І тоді воно все буде у вас працювати, бо насос значно більше буде давити, і вас їх просто позриває. З бочки в мене цього нічого немає, ніяких регуляторів, бо там нема такого тиску, щоб їх, ну, зривало. Воно капає собі кругом, та й все, все нормально, все отлично. Так що на цьому все. Усім дякую за перегляд. Вибачайте, що опять длинно. Що Невідомо вам, питайте, я відповім. Наступне відео буде про розпилювачі і те, що я буду перероблювати. На цьому все. Всім пока, до наступних відео.